The digital tax.
Дональд Трамп замінить програму імміграційних віз до США для інвесторів, відому як програма І Б п'ять, на нову під назвою «Золота карта».
Why don't we eliminate the deficit of the United States of America instead?
Про це повідомив міністр торгівлі Говард Лютнік. Програма І Б п'ять надавала грін-карти іноземцям, які інвестували в американський бізнес і створювали робочі місця. Нова схема дасть інвесторам змогу за п'ять мільйонів доларів купити так звану «золоту карту» і отримати привілеї грін-картки, а згодом претендувати на громадянство США.
E B five program um, was really, uh, you lend some money, but it was all, it was full of nonsense, make-believe, and fraud.
Програма І Б п'ять насправді полягала в тому, щоб ми позичали гроші. У ній було повно нісенітниць, вигадок і шахрайства. І це був спосіб отримати грін-карту за низькою ціною.
It was a way to get a green card that was low price.
Цю безглузду програму ми закриваємо і замінюємо на золоту карту Трампа.
So the president said, rather than having this
And wealthy people will be coming into our country by buying this card.
Багаті люди приїздитимуть до США, купуючи цю карту. Це будуть заможні та успішні люди, які витрачатимуть багато грошей, платитимуть багато податків і найматимуть багато людей.
They'll be wealthy and they'll be successful and they'll be spending a lot of money and paying a lot of taxes and employing a lot of people.
Дональд Трамп підписав ще низку указів, зокрема розпорядився підготувати ґрунт для нових мит на імпорт міді. Так він має намір відновити американське виробництво цього металу, критично важливого для електромобілів, військової техніки, енергосистем та споживчих товарів. Адміністрація Трампа вважає, що зараз на світовому ринку намагається домінувати Китай. За словами Лютніка, сталеливарна, алюмінієва та мідна галузі США постраждали через інші країни, що атакують американське внутрішнє виробництво. Водночас Трамп також підписав указ, спрямований на забезпечення прозорості цін на медичні послуги. Він сказав, що раніше вони були непрозорими, через що мали зиск лікарні та страхові компанії коштом пацієнтів, роботодавців та платників податків.
Have any fillings? Did you lose any teeth? I have one filling.